Ну, от коли вам мужчина говорить, робота дістала, ну що вже просто буває не вивозиш. Буває ж, блядь, з самого ранку прийдеш і тебе вже рвуть на запчасті, ти вже не вивозиш, так? І от погано відповідати на таку фразу «Ой, співчуваю». Добре буде, якщо ви говорите, а що конкретно на роботі тебе дратує? Да? Щоб він сказав, виговорився. А ідеально буде, коли ви говорите, а якби ти міг змінити хоч якусь одну річ на роботі, що б це було? Тобто ви знов ідете в глибину. Ви знову йдете в глибину. Ви цікавитеся ним, і що б він робив. Ну, там багато хто відповість, блядь, я би отпіздив всіх робочих. Далі, другий блок – це такі, знаєте, питання конкретизації. Питання конкретизації. Дівчатки, ви потім прослухайте цей урок на записі і от правда повиписуйте ці фрази. Повиписуйте. І ви тоді будете так залітати. Ви будете залітати, блядь, в хіт-параді будете. Так ось. Питання конкретизації. От приклад розмови, да? Коли вам чоловік говорить, от люди мене дратують, блядь, просто мене дратують люди, які працюють. Ну це справді є така проблемка, да? От я сама дуже прекрасно це знаю, тому що я всіх своїх роботників возила, блядь, до діда в Катюжанку, щоб він їх кодірував від п'янства. От я у діда в Катюжанці була, блядь, просто на абонплаті. Да, от він вам говорить, люди дратують.